Добрий ранок, брати і сестри. Перед початком наших роздумів біблійних хотів би, щоб ви уявили для себе одну таку ситуацію. Ви в надії приходите до банку забирати свій депозит, в надії отримати якусь користь і винагороду свою фінансову, але працівники вам говорять: на превеликий жаль, ми не можемо видати вам ваші кошти, ваш депозит, оскільки ви ніколи не були клієнтом нашого банку. Ви довіряли свої вкладення аферистам. І, на жаль, ви не є жодним чином нашим клієнтом. Уявіть собі, яке величезне розчарування в людини, коли вона розуміє, що її ресурси йшли не в той напрямок, який потрібен. Це доволі драматична ситуація чийогось життя, можливо, могла би бути. Проте зараз фрагмент, який ми будемо з вами читати в Нагорній проповіді Ісуса Христа, він, певно, найбільш фатальний і, напевно, найбільш драматичний за всю його проповідь. Коли він говорить доволі складні і важливі слова, які не всім приємно чути. Тож запрошую вас відкрити 7 розділ Євангелія від Святого Матвія з 21 по 23 вірш. Там написані такі слова. «Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли? Або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене всі, хто чинить беззаконня». Тож, любі друзі, цей текст, він вже є майже самим закінченням усієї довгої великої проповіді на горі. Ісус Христос дуже плавно підводить до цього важливого фрагменту, який ми щойно прочитали. Минулі проповіді, які ми з вами слухали на попередні фрагменти, вони якраз гарно Ісус Христос підводить до самого важливого, до самої підсумкової кінцівки цієї його промови. В попередніх фрагментах він говорив про те, що людина, ти постаєш перед вибором. Перед вибором в своєму житті, і Ісус Христос, Він використовував такі метафори. Кудою ти входиш? Чи тісними воротами, чи широкими? Він використовує іншу метафору про дорогу, чи це широка дорога, чи це вузька дорога. І він там зауважує, мало таких, що знаходять її. Він уже тоді говорить, що мало буде людей, які виберуть правильний шлях.
Потім він говорить про те, що потрібно стерегтись фальшивих пророків і вміти оцінювати, хто є хто. Він говорить, що по плодам їх пізнаєте їх. І зрештою, Ісус Христос продовжує цю тему вибору. Ти маєш вибирати, кого слухати, якою дорогою йти. І до цього нашого сьогоднішнього фрагменту він підводить, описуючи картину страшного суду. Говорячи про фальшивих пророків, він говорить теж метафорично, що по плодам їх пізнаєте їх, і він потім говорить, дерево зрубується і викидається в огонь. В нашому фрагменті Ісус Христос уже прямолінійно говорить про день, коли Він буде судити. Цей фрагмент є, певно, найбільш унікальним з усієї цієї довгої проповіді, з усіх двох розділів. Перше, зверніть, будь ласка, вашу увагу. Він говорить, не кожен, хто каже до мене «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне. Дорогі брати і сестри, вперше Ісус Христос за цю проповідь називає себе Господом. Сам себе. Друга річ, унікальна річ. Вперше за всю цю довгу проповідь Ісус Христос використовує одну важливу фразу «Отець мій». Впродовж цієї проповіді Він говорив «Отець ваш», «Отець наш», але жодного разу не було фрази «Отець мій». Потім в наступних розділах Євангелій ми будемо чути і читати, як Ісус Христос говорить «Я і Отець одне», «Отець в мені, а я в Отці». Все це бере початок звідси, коли Він вперше тут використовує фразу «Мій Отець». І зрештою, говорячи про себе як Господа, в 23 вірші він дає зрозуміти, що він є справедливий суддя. Ніколи до цього Ісус Христос про себе такого не заявляв. Тобто люди, які його слухали, слухаючи цей підсумок, вони розуміли, хто перед ними, який авторитет стоїть перед ними і проголошує цю промову. Потім в 28 і 29 вірші автор Євангелія, він підсумовує одну важливу думку. І ото, як Ісус закінчив ці слова, то народ дивувався з науки Його, бо навчав він їх як можновладний, а не як ті книжники їхні. Тобто вже в цих двох фразах, коли він називає себе Господом і коли він дає зрозуміти, що він буде справедливим суддею, він вже заявляє про свій величезний авторитет.
І, звісно ж, суддя, він не може мати нічого спільного з беззаконням. І саме тут гарне слово використовується: «Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня». Суд і беззаконня. Суддя – проступок. Це зовсім радикально різні речі, які не можуть бути спільними. Тож, дорогі брати і сестри, в цьому фрагменті, прочитаному нами, Ісус Христос, продовжуючи тему вибору, Він описує людей, які будуть розділені на дві категорії. Це люди ті, які виконують волю Господа, і ті, які чинять беззаконня. Для перших є нагорода, для других є заслужене покарання. Не кожен, хто каже до мене «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Починаючи свою проповідь на горі, перед нею за кілька віршів написано: Ісус Христос почав ходити і проповідувати, і проголошувати: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Впродовж своєї проповіді Він говорить, яким ти маєш бути, щоб досягнути Царства Небесного. І підсумовуючи свою промову, він говорить, перше, таких людей, які увійдуть в Царство, їх буде небагато. Бо, на жаль, багато хто скористається іншим вибором, іншою дорогою, іншими ворітьми. Але та когорта людей, які увійдуть, для них є умова. Вони мають виконувати волю Господа. І впродовж цієї проповіді на горі Ісус Христос говорить людям, що вони мають виконувати, щоб увійти в Царство Небесне. Тобто це грандіозний підсумок усіх багатьох тем. Ісус Христос описував в цій проповіді якості Небесного Отця, який Він є. Люблячий, той, хто турбується, той, хто справедливий, той, хто все знає, і так далі, і так далі. І до цих якостей Ісус Христос підводив, що потрібно людині змінити в конкретній сфері свого життя. Для того, щоб увійти в Царство Небесне. Він говорив: будьте досконалі, як і Отець ваш Небесний. Тож, перша умова. Якщо ти виконуєш волю Господа, тебе чекає Царство Небесне. Якщо ж ні, тоді тебе чекає покарання. У цьому тексті я хотів би пороздумувати з вами над трьома важливими спостереженнями. Перше з них таке. У Царство Небесне увійдуть лише ті, хто знають Христа як Спасителя. Недаремно Ісус Христос використовує тут такі слова: «Не кожен, хто каже до мене «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, але той, хто чинить волю мого Отця, що на небі».
Перший крок для того, щоб визнати Ісуса Христа, це потрібно виконувати те, що Він каже. Багато з людей, вони кажуть, що я вірю в Бога десь там в серці, я знаю, хто такий Бог, але якщо далі за цими словами нічого не стоїть, то де віра в такої людини? Мало просто проголошувати, що Ісус Христос. Важливо знати Його особисто. Знаєте, всі проводять такий приклад з фізичною культурою. Усі ми знаємо, що уроки фізичної культури – це дуже корисно для здоров'я. Але якщо ми не тренуємо свій організм, то користі нам від тієї фізичної культури буде аж ніяк. Тобто, якщо ти говориш, що ти християнин, але насправді ти не знаєш Господа, то тоді ти не той, хто зможеш увійти в Царство Небесне. В іншому посланні, в іншій книзі Біблії, в посланні Якова, у 22 і 25 віршах написані такі чудові слова. «Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блаженний у діянні своїм». Автор того послання, він говорить, що слів, просто слів мало. Господи, Господи. Якщо ти не дієш, якщо в тебе нема віри, яка підкріплена якимись твоїми плодами, то просто слів бракує. Друге спостереження із цього тексту. Без цієї віри, коли її в тебе немає, ти не можеш просто догодити Господу. Якщо ти будеш робити просто добрі вчинки, але не матимеш віри, це також не буде корисно. В Євреям написані такі слова. «Догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду». Протягом цієї проповіді Ісус неодноразово говорив і вказував людям на їхні помилки, що вони неправильно вбачають то, як потрібно ставитись до Господа, до поклоніння. Дуже часто Він говорив про лицемірство, що люди вважають себе побожними, але насправді такими не є. І тут ще одна така ситуація, коли люди думають, що вони вірять, що вони знають, але насправді такого жодним чином немає.
В людей можуть бути начебто правильні вчинки, але зовсім неправильна мотивація. Можливо, сьогодні ти спіймаєш себе на думці, що ти ходиш в цю церкву не один рік. Можливо, ти навіть молишся чи відкриваєш рот, коли звучить музика тут під пісні. Але чи є віра в твоєму серці? Чи догоджаєш ти Богу якимись конкретними вчинками, які підкріплюють твою віру? Чи визнаєш ти Ісуса як свого Спасителя, як того, хто має владу і авторитет в твоєму житті, і той, хто пожертвував і віддав себе за тебе? Без віри догодити Богу не можна. Зрештою, найбільш фатальний і найбільш драматичний фрагмент – це останній 23-й вірш. «І їм оголошу я тоді, я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене всі, хто чинить беззаконня». Дорогі брати і сестри, думаю, що люди, які чули Ісуса Христа на той момент, для них це був дуже приголомшливий момент, як кажуть, холодний душ. Люди, ізраїльтяни, які вважали себе народом Божим, народом обраним, народом особливим, Ісус їм говорить, що без вашої віри нічого неможливо. Вас чекає справедливий суд і гірка участь. Уявіть собі, коли сам Господь, справедливий суддя, говорить тобі: вийди звідси. Я ніколи тебе не знав, ти ніколи не був мій. Немає жодного страшнішого слова, ніж це. Ісус Христос, підсумовуючи свою проповідь, Він говорить: ти маєш виконувати те, про що щойно звучало. В негативному випадку тебе чекає ось це – справедливе покарання. В іншому Євангелії написано: кожен, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх – то беззаконня. Тобто, в цій фразі «відійдіть від мене всі, хто чинить беззаконня», по суті, вона звучить «відійдіть від мене ті, хто грішить». Якщо ти грішний, в твоєму житті нема віри, і в твоєму житті нема заступника, який помер за твої гріхи і викупив тебе, тоді тебе і тільки тебе чекає справедливе покарання. Це надзвичайно фатальні і страшні слова.
Зараз кожен з нас може виконувати своє служіння. Хтось може молитись, хтось може співати в групі прославлення, хтось може роздавати людям продуктові пакети, хтось може прибирати зал чи будь-що робити, готувати обіди в цій церкві. Але загляніть, будь ласка, в своє серце. Яка мотивація? Чому ви робите це служіння? Це просто звичка? Це просто дії? Чи це справді ваші вчинки, які підкріплюють вашу віру в те, що ви цінуєте Ісуса Христа, в те, що ви знаєте, що Він ваш особистий Бог і Спаситель? Тож, підбиваючи підсумки, сьогодні ми говорили про три важливих речі. І пороздумаємо над тим, як практично це можна застосувати в своєму житті. Перше. У Царство Небесне увійдуть лише ті, хто знають Ісуса Христа як Спасителя. Дорогі брати і сестри, кожного дня, кожної хвилини ми обираємо. Сьогодні ти можеш обрати Христа в певній своїй життєвій ситуації. Завтра життя може змінитись, і в твоєму житті може бути і зовсім інший вибір. Тож, ти маєш пильнувати, щоб перевіряти свої відносини з Господом. Чи дійсно ти є християнин сьогодні? Друге, без віри не можна виконати волю Божу. Твої вчинки, вони повинні бути підтвердженням того, що ти знаєш Ісуса Христа як свого особистого Бога і Спасителя. І зрештою третє, останнє. Справедливий вирок неминучий. Якщо зараз тут серед нас є люди, які ще не знають Ісуса Христа, які, можливо, тут сьогодні вперше, чи приходили сюди кілька разів, саме сьогодні є гарна нагода попросити Бога за свої беззаконня, тобто за свої гріховні вчинки, за свої погані речі в житті. Бо Він той, хто протягає тобі руку спасіння. Поки що, поки Він ще не прийшов вдруге. Тож, саме сьогодні є гарна нагода обрати дорогу, якою піти. Обрати шлях, яким прямувати далі в житті. Вузький чи широкий. Тож, дорогі брати і сестри, сьогодні, коли ми будемо згадувати смерть і страждання Ісуса Христа, я б хотів би, щоб ви пам'ятали про те, що це було недаремно в вашому житті, у моєму житті, в нашому житті. Ісус Христос, Він помер заради тебе, заради мене. І якщо я вже Його знаю, і ти Його знаєш як Ісуса Христа, свого особистого Спасителя, то потрібно далі виконувати своє служіння, знаходити своє служіння, чим бути корисним і приносити плід для Ісуса Христа, підтверджувати свою віру.
Якщо ж ви ще не знаєте Ісуса Христа, саме сьогодні ви можете в кінці підняти руку або підійти до когось із служителів і сказати: я хочу попросити в Бога пробачення за свої гріхи. Тож три речі, брати і сестри, пильнуємо про те, щоб завжди обирати правильно, завжди в будь-якій ситуації обирати Христа. Бо ті, хто обирають Христа, їх чекає Царство Небесне. Ті, хто вірять в Нього, вони обов'язково хотітимуть виконувати Його волю, те, що написано в Божому Слові. І ті, хто вірять в Нього, Біблія пише про те, що вони отримають справедливу нагороду за своє служіння і за свій правильний вибір. Тож, брати і сестри, зараз, коли ми будемо молитися, давайте ми подякуємо Богу за Його спасіння, за те, що ми Його знаємо, і раптом хтось ще ні, то навіть зараз ви можете попросити Бога за свої вчинки пробачення. Будемо молитися, я завершу.